До школи готові! У межах проекту «Сміливість бути поруч» благодійна організація «Фундація Кредо» спільно з Кредобанком закупила для діток-переселенців, які цього року підуть в перший клас, рюкзаки та різноманітні канцтовари. Батьки розповідають, що попри важкий час малеча з нетерпінням чекає початку навчання.
Тепер вже з рюкзаком можна йти до школи. Так, у нас настрій є. Головне, що укриття нам дали в школі.
Дуже готові, вже дитина хоче до школи йти. Готові. Ми самі з Харкова. Проживаємо з дитиною зараз тут у Львові. Дуже все подобається. Мала теж в гарному настрої. Нам вчителька скинула інформацію про цей заклад.
Загалом школи Львова приймуть цього року понад 2000 дітей внутрішньопереміщених осіб. Зараз триває перевірка навчальних закладів на наявність укриттів або ж неподалік розташованих закладів, де учні зможуть сховатися у разі повітряної тривоги.
Якихось спеціальних програм немає, але, звичайно, якщо батьки звертаються, їм допомагають в тих чи інших питаннях. Тобто ми відкриті повністю і школи кожні, ми розуміємо, що діти приїхали з інших міст. Ми готуємо вчителів, ми готуємо педагогів, що діти приїхали з областей, в яких ведуться бойові дії, тому є і відповідні програми психологічної допомоги, є люди навчені, які спеціально можуть допомогти. Тому, власне, десь так.
Від початку війни в Україні Кредобанк та Фундація Кредо допомагали людям евакуюватися з зони активних бойових дій, а також збирали кошти на допомогу переселенцям. А сам проект «Сміливість бути поруч» створили на початку літа. Участь у ньому взяли і самі діти. Для них було завдання через малюнок показати, що для них є сміливість та відвага.
Вони намалювали малюнки, які ми трансформували в постери і вирішили, що ми їх будемо продавати для того, щоб допомогти тим, хто сьогодні в гірших умовах від інших. Ми думали, що можемо зробити, і зрозуміли, що першачки – це ті, хто, незалежності від того, де буде навчання, онлайн чи офлайн, вони вартують того, щоб отримати свій перший рюкзачок. Кредобанк дав понад 1 мільйон гривень, фундація подвоїла цю інвестицію. Також ми зібрали кошти з продажі постерів, вдалося продати понад 200 постерів.
Сміливість поруч для мене особисто це є сміливість допомагати там, де це є найбільш потрібно. Не чекаючи, не зважаючи, скільки це може зробити, але просто почати робити. Тому це початок, будемо працювати, будемо намагатися підтримувати дітей не тільки в той перший день школи, але ще в наступних програмах.
Благодійники закупили 1000 рюкзаків з канцтоварами, які роздадуть дітям у різних містах України. На майбутнє вони також планують долучатися й до різних освітніх проєктів, організовувати мистецькі курси та інші речі для всебічного розвитку маленьких українців.